Із шістнадцятого березня розпочали роботу постійно діючі депутатські комісії. Місцеві обранці попередньо розглядають питання порядку денного чергової десятої сесії Світловодської міської ради, яка відбудеться двадцять четвертого березня о десятій годині у сесійній залі адмінбудівлі. На розгляд сесії виносяться питання про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, про звернення щодо створення Світловодської міської об'єднаної територіальної громади. Розглянуть депутати блок питань, що стосуються архітектурно-земельних відносин. Вдруге міський голова Валентин Козярчук винесе на розгляд кандидатуру Ірини Щербини для затвердження на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради з гуманітарних питань. Тож нагадуємо, що пленарне засідання десятої сесії міської ради відбудеться двадцять четвертого березня о десятій годині у сесійній залі адмінбудівлі. Ще у грудні дві тисячі чотирнадцятого року голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко підписав розпорядження про дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Згідно даного документу, місто на п'ять років візьме в оренду територію сміттєзвалища у Павлівської сільської ради. Наразі над даним проектом працюють спеціалісти. чотирнадцятого березня на оперативній нараді при голові Світловодської районної державної адміністрації Сергієві Твердовському перед підлеглими було поставлено завдання провести належну роботу по узаконенню міського сміттєзвалища. Райдержадміністрація звернулася до Світловодської міської ради з проханням взяти участь у спільному виїзному засіданні. сімнадцятого березня на території Павлівської сільської ради біля воріт сміттєзвалища і відбулася нарада.
На адресу райдержадміністрації надійшов лист, підписаний заступником міського голови Балюк де був розписаний пошаговий план дій. Згідно цього листа, Світловодське К К П заключило угоду із приватним підприємцем на виготовлення проєктно-технічної документації на дане сміттєзвалище.
Сергій Орленко занепокоєний тим, що хоча сміття і вивозиться, але не робиться його пошарова утрамбовка і прикриття.
Якщо його пошарово не складувати, це може виникнути самовозгорання, і це буде вже як екологічне лихо. Від цього будуть страдати жителі села Павлівки і села Свердлівки, і також жителі міста. В райдержадміністрації на меті не стоїть перешкоджанню діям Світловодського комунального підприємства. Ми хочемо, щоб від цього не страдали ні жителі району, ні міста.
Представником від міста на нараді виступив лише директор комбінату комунальних послуг Олександр Плахотній.
Обговорюємо із районною адміністрацією плани по подальшому, подальшому експлуатацію цього сміттєзвалища. Все вирішується в робочому порядку.
Світловодські пожежники рятують не лише людей. Рятувати домашніх улюбленців не входить в обов'язки ем ен есників, але є у їх практиці випадки, коли доводиться визволяти і тварин. З квартирного полону визволили і ось цього пухнастого.
Зайчику мій, не бойся.
Це не входить в специфіку нашої роботи, але інколи ми допомагаємо братам нашим меншим. Ми на такі виклики виїжджаємо, адже люди нам телефонують у паніці. Розпочав розмову з нами начальник Світловодської пожежно-рятувальної служби Володимир Дементій. Отже, все по порядку. шістнадцятого березня близько опівдня до служби порятунку зателефонували схвильовані мешканці будинку за номером двадцять два, що по вулиці восьмого березня. Врятуйте кота із сто п'ятдесят другої квартири на восьмому поверсі. Там три тижні тому помер одиноко проживаючий чоловік. Далі роз'яснення того, що сталося. Тіло майже дві неділі знаходилось у квартирі. І коли вже сусіди почуяли сморід, забили на сполох. Треба шукати справжніх господарів житла, адже померлий був там квартирантом. Власники квартири, які на даний час проживають за межами міста, виконавши всі формальності щодо поховання небіжчика, випадково закрили у квартирі і його кота. Ось тут і розпочались страждання не тільки тварини, а й жителів двох багатоповерхівок. Вдень і вночі протягом трьох тижнів кіт несамовито репетував. На жаль, люди не в змозі були йому допомогти, квартира була під замком. І тоді сусіди покликали допомогу. На виклик відгукнулись представники рятувальної служби сто один, не залишились осторонь і працівники поліції і ЖЕКу.
Отже, пожежники на драбині дістались восьмого поверху, через балкон потрапили у квартиру і, о щастя, пухнастого друга визволено з полону. Врешті завершилась операція, ми зможемо зробити так званий передих і тепер поспілкуватися з тими людьми, хто не байдужий і як до судьби цієї, до долі, вірніше, цієї тварини, так і, звичайно, до всіх оточуючих. Ми розмовляємо з мешканкою цього будинку Поліною Іванівною.
Ми не зовсім бездушні люди. Ми туди відро спускали з їжею через балкон, думали, що він е, ну, спригне, а він хватає і, а він хватає і, ну, в общем, не вийшло з нас. І вже е, три неділі, і вчора, значить, я вже не могла цього терпіти, я вийшла виносити е, сміття, а вже він кричить просто людським голосом. Ми е, велике спасибі кажемо працівникам поліції, е, М Ч С, е, е, всі Т Р К «Веселка», е, Яковлеву Павлу Ніколаєвичу і, звісно ж, е, без Альони Васильівни Гуртової, яка нам дала тут і машина стояла, і допомагали нам всі. І велике спасибо, кіт врятований. А ми сьогодні спокій обріли, ніхто не йде з жінок і не плаче. Велике вам спасибо.
Особлива вдячність за долю тварини і спокій мешканців будинків рятувальникам, адже їм довелось працювати в досить складних погодних умовах. Пориви вітру в цей день сягали близько двадцяти метрів за секунду.
Тут ми не розглядаємо, важко працювати чи не важко. Це наша
Ну, у вас же якісь норми є, і все ж таки ви, як кажуть, наважилися.
наважилися, і ми зробили свою роботу, ту яку роботу, яку потрібно нам виконувати.
Разом з усіма рятували кота Валентина Саєнко і Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Примадонни, весілля сойок, він, вона, вікно і тіло. Поціновувачі театрального мистецтва відразу у цьому переліку впізнають репертуар колективу народного аматорського театру «Амбіція», керівник Наталія Сандрак. Цієї весни актори представлять нову п'єсу «Моя професія – сеньор з вищого світу». Спочатку її переглядатимуть у рамках фестивалю «Театральна весна» двадцять п'ятого березня. На виставу запросять світловодського глядача. Що наразі відбувається на репетиції, ми підглядаємо із-за лаштунків. Вистава сповнена неочікуваних сюжетних поворотів,
Это же аморально находиться до сих пор. Почему не ушел? Я тебя спрашиваю.
динамічних сцен,
Оце що за клієнт?
емоційних моментів,
Дитя моє, скажіть, будь ласка, ви заміжня?
веселих жартів.
Пошли дальше.
Всі події відбуваються в італійському місті. Головний герой – блискуче освічений, розумний, енергійний аферист Леонід Папагатто. Інтригує артистизмом та чарівним шахрайством. На сцені ми помічаємо гру як відомих світловодських артистів, так і сходження нових зірок.
А, папа зашел! В это время зашел папа!
П'єса виконується українською мовою, ну майже українською, якщо не враховувати цього симпатичного старичка.
Ist gekommen, die Bäume schlagen. <laughs> Der Mai ist gekommen, die Bäume schlagen aus.
Тож ми вам трошки привідкрили завісу. І як ви мали можливість переконатися, це варто того, аби змістовно провести своє дозвілля та поповнити свій духовний запас новою п'єсою «Моя професія – сеньор з вищого світу».
У меня ус отклеился.
Да ничего.